Доброго дня, мене звати Івахницький Артем, я учень 7 класу Тарутинського ліцею. І сьогодні я хочу представити до вашої уваги свій проєкт в 3D-моделюванні під назвою «Все буде Україна». Робота виконана в онлайн-сервісі TINKERCAD. Засобами цього сервісу я розробив 3D-модель земної кулі та розмістив на ній та у просторі моделі спутників. При цьому я використав такі інструменти, як паралелепіпед, паралелепіпеди, циліндри, сферу, конус, кришу, трубу і тор, і полусферу. Ще я використовував Scribble для деяких мілких об'єктів. На своїй 3D-моделі я зробив Землю, планету Земля, вітряки на ній, соняшники, домівки, дороги, машини, летаючі машини, дерева з яблунь, отаке ось озеро з мостиком, ракету і метеорит, в якому є квітка. <clears throat> Вище я розмістив отакий от спутник, в якому є даже простір з окнами, як в самольоті. Ось. <clears throat> Всього моя модель містить 127 об'єктів. Я використав додаткові площини для побудови деяких об'єктів. Це як авто, вітряки, дорога, домівки, яблуні і спутник. І спутник. Свою роботу я зберіг у форматі OBJ. Дякую вам за увагу. До побачення.